Як життя? Я Ярик. Сьогодні 5 травня і як ви знаєте, сьогодні у нас Пасха, але це не відміняє того, що ми все рівно маємо для вас знімати відео. І сьогодні у нас відео про виноград. Ми знову робимо, як в минулому році, огляд винограду наших чотирьох рядів. Починаємо ми з третього ряду. І перший наш сорт — це гурман. Цей сорт ранній мускат. Як ви бачите, він вже дуже гарно розпустився. Наступний сорт Анюта. Це пізній кисленький сорт. Теж він у нас гарно розпустився. Дивіться, викинув він уже суцвіття. Наступний сорт Арні. І як ви бачите, він дуже гарно розпустився. Також це ранній мускат, також і світлий. Наступний сорт Ландиш. Це у нас мускатний сорт. Як ви бачите, він у нас розпустився трішки рідкувато. Ну, це, в принципі, в нас багато на яких кущах таке. Нас викинув суцвіття. Наступний сорт Діксон. Це пізній, смачненький сорт. Як ви бачите, він у нас взагалі поганенько розпустився. Наступний сорт Яма. Як ви зрозуміли, наші два сорти Герцог і Діксон не дуже сильно влаштовують. Тому ми вирішили тут посадити новий сорт. Цей сорт називається Кишмиш променистий. Так що я вже, мабуть, сказала анонс одного із наступних відео. Тепер починаються технічні сорти. Наступний сорт — цитронний Магарача. Це у нас світлий, смачний сорт, із якого виходить дуже гарне вино. Наступний сорт Каберне Кортіс. Це темний сорт. Я думаю, немає таких людей, які не знають сорту Каберне. Він, як ви знаєте, темний сорт, із нього виходить дуже смачне вино. Наступний сорт Наступний сорт Маркет. Це американський морозостійкий сорт. Це сорт Кристал. Це сорт світлого освітлення. Теж морозостійкий. Це сорт із Угорщини. Більшість сортів з Європи, їх потрібно укривати, але цей його не потрібно укривати. Також він у нас самий ранній серед технічних сортів. І тут знову яма. В цій ямі ми будемо садити якийсь технічний сорт, поки що не скажу який. Наступний сорт Соляріс. Як ви бачите, він у нас дуже гарно розпустився. Не зважайте, що пагони так рідко, просто ми технічні сорти обрізаємо на рожки. І пагони трішки рідкувато. Наступний сорт Кефесія. Це технічний сорт, і з нього дуже гарно виходить вино і дуже гарні урожаї. Наступний сорт мускат ізюмський. Цей сорт недавно у нас на винограднику, тому ми ще мало знаємо про цей сорт, але точно знаємо, що він темного забарвлення. Дивіться, як колонка загнута зверху. Це означає, що цьому саджанцю всього вистачає. Да. Наступний сорт курячі яйця. Це взагалі-то назва цього сорту Синдикат, але я придумав йому другу назву, це курячі яйця. І реально ця друга назва оправдує його ягоди. Вони реально такі, як курячі яйця. Це кисленький пізній сорт, але він мені дуже подобається.